Україна запрошена на саміт НАТО в Гаазі. Запрошений президент України Володимир Зеленський. Це запрошення важливе, ми вдячні за нього і наголошуємо, що потрібне, потрібна не лише участь України, але й потрібні сильні рішення цього саміту. Для нас, як для держави, важливе наповнення цієї, цієї зустрічі і, і нам важливо, щоб за підсумками цього саміту був сигнал все-таки сили і єдності, в тому числі, що стосується України. От зараз іде робота над тим, щоб вийти на ці рішення підсумкові, які за підсумками НАТО, саміту НАТО в Гаазі будуть. І я думаю, що від цього буде залежати в тому числі і участь України, рівень участі України. Це взаємопов'язані два питання. Але запрошення є, ми за нього вдячні. Сьогодні, на нашу думку, саміт е, Альянсу неможливий без участі України, бо така реальність. На сьогоднішній день війна Росії проти України – це найбільший безпековий виклик цього століття, найбільший безпековий виклик, який на сьогоднішній день стоїть перед Альянсом. Тому тут не про забаганки України йдеться, а про те, що це сама реальність диктує, що Україна має бути, звучати на цьому саміті і бути присутньою особисто, в тому числі, можливо, на найвищому рівні, і бути присутньою в рішеннях саміту. Тому що Альянс має, звісно, проєктувати силу, особливо бо ці рішення, звісно, що читають в Москві. І відповідно до рішень, ухвалених на цьому саміті, в Москві теж будують свої розрахунки. Якщо все-таки євроатлантична спільнота хоче стримувати російську агресію, хоче продемонструвати Путіну, що далі напад на цю спільноту не вийде і не буде корисним, тоді треба вже зараз проєктувати силу. Москва має відчувати, що цей, що альянс, альянс не буде просто так слідкувати за тим, що відбувається.
Дякую.